Вітаю! Ви навіть не уявляєте, наскільки глибоко російська дезінформація проникла у світовий медіапростір. І дуже часто люди не сприймають всерйоз очевидні на перший погляд маніпуляції. Сьогодні ми розкажемо вам про одну з улюблених тактик Кремля, яку ворог використовує для виправдання своїх злочинів. Обов'язково додивіться до кінця. Російські ресурси активно використовують так зване інформаційне алібі як метод дезінформації та маніпуляції громадською думкою. Цей метод полягає у превентивному звинуваченні іншої сторони в діях, які насправді планує здійснити сам звинувачувач. Основні цілі використання інформаційного алібі включають приховування або виправдання власних злочинів, підрив довіри до об'єктивних джерел інформації та створення хаосу в інформаційному просторі. Давайте перейдемо до практичних прикладів використання інформаційного алібі роспропагандистами. Авіаудар 16 березня 2022 року по Маріупольському драмтеатру шокував весь світ. Проте інформаційне підґрунтя РФ готувало заздалегідь. 12 березня 2022 року в російському телеграм-каналі «Руський Тарантас» з'явилося повідомлення про підготовку провокації від України. Зверніть увагу на те, в яких деталях автор каналу описує майбутній теракт. 16 березня 2022 року, одразу після авіаудару по драмтеатру в Маріуполі, де загинули сотні мирних людей, російські медіа синхронно почали звинувачувати Україну. Зокрема, у статті із заголовком «Беженка из Мариуполя рассказала, как боевики Азова взорвали драмтеатр», опублікованій на сайті російської газети «Комсомольська правда» 17 березня 2022 року, є коментар, в якому так звана біженка з Маріуполя звинувачує у трагедії полк Азов. Звісно, фейкороби РФ не могли не приплести до теракту наративи про неонацистів. Центр у співпраці з ОСІНТ-агенцією «Мольфар» ідентифікував зазначену біженку з Маріуполя. Встановлено, що це Ємелькіна Христина Андріївна, яка народилася в місті Шахтарськ Донецької області та дійсно жила у місті Маріуполь. Важливо зазначити, що до повномасштабного вторгнення жінка відвідувала тимчасово окупований Донецьк. А у травні 23-го року отримала громадянство РФ. До того ж, згідно з даними бази центру «Миротворець», її батько Ємелькін Андрій Володимирович є пособником бойовиків незаконного збройного угрупування Сомалі. Наступним прикладом використання росіянами інформаційного алібі став ракетний удар по Краматорську. Так, вони знову це зробили. За день до трагедії в Краматорську російські телеграм-канали попереджали про небезпеку на залізниці. Наступного дня – удар по вокзалу. 61 людина загинула, 121 дістала поранення. І що ж далі? Російські медіа звинуватили в цьому Україну.
Незадовго до обстрілу безліч ворожих телеграм-каналів написали, що російські окупаційні війська ведуть вогонь по скупченню бойовиків ЗСУ та вагонах з озброєнням на вокзалі Краматорська. Пізніше ці повідомлення видалили. Вже після скоєння злочину пропагандистські медіа держави-агресорки почали звинувачувати Україну, називаючи цю трагедію провокацією та новою бучею для західних союзників. Однак російське федеральне медіа РІА Новості та ряд інших пропагандистських ресурсів випустили новини зі звинуваченнями на адресу України ще до публікації перших повідомлень про трагедію. Зверніть увагу на скріншот. Повідомлення було опубліковано через програму TweetDeck, яка в потрібний вам час викладає на канал заздалегідь написаний матеріал. Водночас російське Мінвбивство також звинуватило Україну в провокації, заявивши, що жодних вогневих завдань 8 квітня в місті Краматорськ у російських збройних сил не було і не планувалося, а точка У використовується лише Збройними силами України. Проте експерти та користувачі соціальних мереж одразу спростували це звинувачення, продемонструвавши докази використання окупаційною армією цих ракетних комплексів. Вбивство українських військовополонених в Оленівці також супроводжувалось методикою інфоалібі. 5 червня 2022 року в російському телеграм-каналі «Назигарь» з'явилось повідомлення, що буцімто українська сторона планує масований ракетний обстріл з використанням РСЗВ по трьох напрямках, один з яких – лагерь военнопленных в деревне Еленовка, где находятся нацисты с Азовстали и военнослужащие ВСУ. 29 червня 2022 року держава-агресорка вчинила терористичний акт на території колонії номер 120 в тимчасово окупованій Оленівці Донецької області. Внаслідок цього загинуло не менше 53 і поранено понад 70 українських полонених, яких там утримували. Після вчинення терористичного акту ворог розпочав масштабну кампанію інформаційного впливу, в рамках якої намагався перекласти відповідальність за скоєний злочин на Україну. Почалися заяви і про хаймарси, і про те, що президент Володимир Зеленський буцімто віддав наказ завдати удару по Оленівці, щоб військовополонені не почали давати свідчення проти влади. Бачимо, що роспропагандисти дали волю фантазії. Підрив Дніпровської гідроелектростанції росіянами також не обійшовся без супроводу інфоалібі. 21 березня 2024 року о 8:27 в російському телеграм-каналі «Неофіціальний Бессонов» з'явилося повідомлення, що українська сторона буцімто готує підрив дамби Дніпровської ГЕС у Запоріжжі. Наступного дня російські окупаційні війська здійснили масований ракетний удар по території України, зокрема по місту Запоріжжя та Дніпровській ГЕС. Ми бачимо, що Росія систематично використовує дезінформацію для виправдання своїх злочинів і перекладання відповідальності на інших. Це робиться через попередні звинувачення, маніпуляції фактами та розповсюдження фейкових новин.
Пам'ятайте, що важливо мислити критично щодо отриманої інформації, перевіряти її в різних джерелах і довіряти офіційним та верифікованим повідомленням. Лише так ми зможемо протистояти дезінформації та захистити правду. Сподобалось відео? Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Розповідайте друзям, щоб вони також знали правду. Не дайте себе обдурити. До нових зустрічей!